Друзі, всім добрий вечір. Давайте подивимося, що відбувається на лінії фронту і не тільки. Перед початком підтримайте наших героїв добрим словом в коментарях. Оборона Зе Се У на місці. Як повідомляють місцеві пабліки, в Херсоні вночі знатно прилетіло по місцевій школі міліції, де тусили русаки. Кажуть, що в будівлі було близько двохсот окупантів, включаючи співробітників Ф С Б. Дуже чекаємо офіційного підтвердження від Зе Се У. Друзі, кожен ваш лайк і точних влучень від Зе Се У буде ще більше. Дуже хороша новина. Сьогодні нас порадували свіжими кадрами роботи байрактарів. На першому відео знищення САУ два С три «Акація», на другому мінометний розрахунок і вантажівка. Друзі, кожен ваш лайк – це точний приліт по позиціях окупантів. Пекельна ніч для окупантів у Мелітополі та ювелірна робота Зе Се У. За попередніми даними зафіксовано попадання відразу по двох ворожих локаціях. Перша – склад боєприпасів в районі аеродрому, який окупанти в черговий раз намагаються відновити. Влучили настільки точно, що детонувало ще кілька годин після вибуху. По другій локації інформація уточнюється. Новина дня. Рашисти за один день знищили аж чотири ер ес зе ве. Принаймні про це написано у зведенні Міноборони Русні. А ще зграю байрактарів, сто п'ятсот підводних човнів і парочку біолабораторій. Хто вірить в цю нісенітницю, коли в Україні всього двадцять п'ять або тридцять хаймарсів? Які мерзоти. Міноборони Ер Еф і російські воєнкори вже назвали контрнаступ Зе Се У провальним, тим самим почавши інформаційну кампанію проти українських військ А С Дабл ю. Аналітики з Американського інституту вивчення війни впевнені, робити які-небудь висновки ще рано. Контрнаступальну операцію на півдні в короткостроковій перспективі буде важко оцінити через складне маневрування, що відволікають ворога. У свою чергу окупанти провели обмежену наземну атаку на північ від Харкова, завдали наземних ударів південніше Бахмута і вздовж західної околиці Донецька. У Криму окупаційна влада почала реконструювати системи Пе Пе О для протидії дрібнішим цілям у відповідь на повторювані атаки безпілотників на півострів. А в Забайкальському краї Р Ф оголосили про формування добровольчого інженерно-саперного батальйону «Даурський». Противник намагається встановити повний контроль над територією Донецької області та отримати захоплені райони Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Головне зі зведення Генштабу. На Слов'янському напрямку ворог здійснив спробу наступу в напрямку населеного пункту Долина. Успіху не мав, відійшов. Путін наказав окупантам захопити Донецьку область до п'ятнадцятого вересня. Представник Генштабу Олексій Громов. Російські окупаційні війська в черговий раз коригують свої плани і дії відповідно до наказу Путіна щодо виходу на адміністративні кордони Донецької області до п'ятнадцятого вересня.
На Бахмутському напрямку ворог наступальними діями намагався просунутися в напрямках населених пунктів Весела Долина, Соледар, Бахмутське та Зайцеве. Успіху не мав, відійшов. На Авдіївському напрямку противник наступальними та штурмовими діями намагався покращити тактичне положення в напрямках населених пунктів Первомайське, Невельське та Опитне. Успіху не мав, зазнав втрат і відійшов. На Новопавлівському напрямку наступальними та штурмовими діями противник намагався покращити тактичне положення в напрямках населеного пункту Водяне. Успіху не мав, відійшов. Михайло Подоляк озвучив позицію України щодо переговорного процесу з Р Ф. Росія повинна покинути всю територію України. Тобто війна може закінчитися тільки якщо російська армія вийде за межі міжнародно визнаних кордонів України, включаючи Крим і Донбас. І тут ми повністю згодні. Друзі, що думаєте з приводу почутих новин? Напишіть свою думку в коментарях. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. З С У на півдні завдали вісімнадцять ударів по ворогу за останню добу. Оперативне командування «Південь». Ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано ряд вогневих завдань по дев'яти пунктам управління, двох поромних переправах, двох пунктах управління безпілотниками, по засобам протиповітряної оборони і скупченню ворога. Триває вогневий контроль над Антонівським, Каховським і Дар'ївським мостами. Загальні втрати ворога становлять сто два рашиста, шість танків, гаубиця Мста-Б, Р С З В «Град», мобільний стодвадцятиміліметровий міномет, вісім одиниць автобронетехніки. Остаточні втрати ворога уточнюються.